Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. На вівторок будемо мати Євангелію від Луки, 14 розділ, вірші з 15 по 24. Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох, і послав свого слугу в годину бенкету, щоб сказав запрошеним: «Приходьте, бо вже все готове». І усі, як один, почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти й побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я 5 пар волів, йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи, до загород, і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері». Отож, цей розділ 14, він починається з того, що фарисей запрошує Ісуса до себе з'їсти хлібу. Да, там так сказано, в суботу з'їсти хліб. І цей хліб суботній сьогодні, ну, в продовженні цієї Євангелії переходить на хліб Царства Божого. Правда, блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві. Да, тобто, ну, це є натяк на Євхаристію. В суботу, ми знаємо, перші християни збиралися. І тут має бути такий певний перехід від столу з фарисеями до хлібу у Царстві Божому. Там ще є на початку така людина хвора на водянку, яка заходить, і вони там ще фарисеї дивляться, чи в суботу він звільнить цю людину від цієї хвороби. Ну, водянка – це є хвороба, яка, коли людина дуже багато, дуже сильно хоче пити постійно, і чим більше вона п'є, тим більше ця вода якось дівається десь в організмі, людина наповнюється цією водою. І, ну, сама не може напитися, але цієї води має надмір.
Це, можна сказати, ця хвороба, вона є таким символом фарисеїв, яким вічно мало, весь час хочеться більше, і то не більше Бога, стільки більше самих себе. Да, як Єремія казав, що цей народ покинув джерело живої води, викопавши цистерни, правда, диряві, які не тримають в собі води. Да, тобто якісь такі цистерни колись були в Старому Завіті, ну, де збиралася дощова вода, не джерело живої води. Правда, таким джерелом живої води є Бог, а, власне, люди, які покладають надію на себе, ну, то, власне, дуже сильно подібне до цієї людини, хворої на водянку. Ну і ось вже в цій притчі, вірніше цим питанням, якби ця людина, один з фарисеїв задається цим питанням, власне, хто їстиме хліб у Божому царстві, можна сказати, що вже за цією людиною хворою на водянку, яку Ісус оздоровлює, починають проступати учні Ісуса Христа, тобто вже як перейти від хлібу суботнього, тобто закону, до Євангелії, до справжнього хлібу, який дає життя вічне. Цікава річ, що, власне, ця людина говорить: блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві, і завжди в Євангелії, коли хтось каже блаженний, то його якби поправляють. Ми пам'ятаємо, як Єлизавета привітала Марію, блаженна та, яка повірила, що станеться їй від Господа, і Марія, ну, цілий гімн, правда, магніфікат проголошує, де прославляє Бога і підкреслює свою покору. Правда, що це блаженство, ну, якось воно зводиться все до покірності, а величні справи Господь робить через покірних людей. Да, так як ми розбирали на 1 листопада усіх святих були так само блаженство, пам'ятаємо, блаженні ті, які убогі духом, бо до них належить Царство Небесне. Так само в іншому місці блаженно лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе годували. Ісус каже, що блаженні ті, які слухають Слово Боже і його виконують. Тобто знову поправляє цю жіночку, що Марія дійсно є блаженна, але не тому, що народила Ісуса, ну, скажімо так, в фізичному плані, тільки що вона дійсно, ну, народжує Слово Боже, правда, вона втілює Слово Боже в себе, а пізніше народжує його в інших людях. Правда, тобто це є справжнє блаженство Пресвятої Діви Марії. Ну і це так само має статися нашим блаженством. Ми приймаємо Слово Боже і його народжуємо в інших. Правда, і тобто за кожним разом так само тут. Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві, Ісус проголошує цілу притчу на цей темат, на цю тему. І що ж ми тут маємо?
Є запрошені на вечерю, власне, чи, ну, можна сказати, чи є багато тих, власне, які спасаються, ну, всі запрошені тут, виходить так. Да, що всі є запрошені, тільки викреслені є лише ті, які не хочуть прийти, які самі себе викреслюють. І в цих запрошеннях можна легко розпізнати таких три часи. Перший час – це, власне, закон і пророки. Вони якби є таким подвійним запрошенням, бо дійсно так і було. Ну, такий звичай кажуть, що на початку, якби хтось хоче зробити, не знаю, бенкет, весілля, іде по людях, які хоче запросити, тоді-то, тоді-то буде весілля, буде бенкет, зайдете, прийдете. Ну і вони мають сказати, ні, ми там тоді щось там зайняті, або ні, ми прийдемо. Да, і от тоді вони визначаються. А другий раз вже просто те, що сьогодні ми чуємо, це перше, що прийдіть, вже все готово, це вже якби другий раз, це не перший раз, що їх кличуть, що вже прийдіть, все готово, їжа марнується, <laughs> можна теж так сказати. І ці починають якраз вимовлятися. Ну тож за першим разом була можливість вимовитись, да, якось там виправдатись, що ми не прийдемо. Ні, вони за першим разом говорять, так, ми прийдемо, а потім кажуть, що не прийдуть. Да, це пригадує нам того сина, який сказав для свого батька, що так, звичайно, я піду працювати, але пізніше не пішов. Тобто мається на увазі Ізраїль, народ Божий, народ обітниць, до нього насамперед це запрошення керувалося, але воно, ну, було, як ми знаємо, відкинуте. І весь час є тут слуга, який згадується 5 разів, правда, і можна було б розпізнати в ньому Ісуса Христа, але як же може бути Ісус Христос присутній за часів пророків і за часів закону? Дуже просто, Ісус є Словом Отця Небесного, і це Слово вже тоді лунало, правда, коли відбувалося перше запрошення, тобто запрошення Старого Завіту. Ісус вже тоді є там присутній. І варто звернути увагу на тих, які відмовляються. Перший каже, що він поле купив і йде його побачити. Я собі уявляю цю людину, яка купила поле і не уявляє собі, що це за поле. <laughs> Перший раз буде бачити вже після того, як його купив. Ну так не робиться. Правда, це дуже, ну, така якась отмазка, будемо говорити молодою мовою, молодіжною мовою. Тобто, ну, таке відцивокання дуже примітивне, і видно, що людина навіть особо не якось не шукає якоїсь такої вишуканості з однієї сторони, а з другої сторони, ну, це і символ багатства, те, що часто не пускає людину до того, щоб йти до Бога.
Можемо навіть на теперішній час сказати про службу Божу. Кожної неділі, правда, там так само причини, по яких люди не йдуть на те, щоб зустрітися, щоб посидіти з Богом за одним столом, ну, теж є досить такі примітивні і ну, неглибокі, напевно. Так само другий, який є символом, ну, такого меркантильного відношення до життя, ну, бо купив 5 пар волів, тобто купи, продай, збільшення капіталу, от, ну, от якась така ця справа тут, правда, проявляється. Тобто, ще якщо перше поле, ну, нібито те, що необхідне, то тут йдеться про надмір. Да, і тут не йдеться вже про покіру, про убогість, про переживання за бідних, ні, переживання за себе, щоб, власне, бути більше, більше, більше. Ну, і знову ця людина хвора на водянку тут є присутня, тобто ця філософія, да, що людина п'є, п'є і не може напитися, бо не ту воду п'є. І за кожним разом вважай мене за виправданого. Ну, чи є це, як не фарисейське? Правда, людей нормально Господь виправдовує. Завдяки Божому милосердю ми отримуємо пробачення гріхів, а не, ну, я собі так придумав, правда, якісь там, власне, відговорки, виправдання, а ти, будь добр, вважай мене за виправданого. Ну, щоб ці люди не здивувалися тільки, наскільки Господь ці їхні виправдовування, ну, прийме за, правда, справжні. Ну, всі запрошені, власне, вони самі себе виключають, ніхто їх не перекреслює, вони, власне, не приходять. Правда, і так, як ми сказали, що дійсно блаженні, хто їстиме хліб Божому царстві, ну, покірні, ті, які приймають це запрошення, і ця покора, це має бути ліки на водянку. Ці люди, може, і прийдуть, і коли побачать, що, ну, інші народи вже там сидять поруч з Богом, ну, їдять цей хліб, споживають, але, правда, їх там немає, то, може, тоді стануть покірнішими і зрозуміють, що так треба ввійти до Царства Небесного. Це є вузька брама, да, бо це є дорога, щоб стати блаженним, щоб їсти хліб Царства Божого. Ну і третя категорія людей – це є приємність. Я одружився щойно з дружиною, ну і що? Іду неї побачити, чи ну, не розумію, так як з тим полем, бо не бачив, да, перед тим, як одружитися. Ну, одним словом, якісь такі приємності цього світу відволікають людей від того, щоб скористатися цим запрошенням і Сісти за один стіл з Господом. І тут добре було б подумати за молодше покоління, пригадати себе, що й ми, будучи молодшими чи дітьми, не завжди розуміли глибини власне Євхаристії, глибини цієї зустрічі з Господом, не завжди так само були присутні на всіх службах. Ну і варто навіть і з цього почати якось нашим дітям пояснювати, що був час, коли я того не розумів, але давай якось разом будемо пізнавати ці знаки часу. Да, бо тут про це йдеться, що хто його знає, скільки нам часу дано на цьому світі жити, але варто зрозуміти ось цю глибину, правда, із цих служб Божих, напевно, користати. Отож, ці три категорії людей відмовили, тобто це є перший час, час Старого Завіту, починається другий час. Господар кличе знову цього слугу, тобто Ісуса Христа, і каже: давай швидко, швидко, бо їжа зіпсується. Правда, може це швидко більш означає життя, коротке життя Ісуса Христа, тобто цей другий час, про який мова йдеться, це те коротке життя Ісуса Христа, за яке Він, власне, ходив і запрошував до Царства Божого, запрошував до цієї трапези, прийняти участь в цій трапезі. Правда, і тут є цікаве, що цих вбогих, калік, сліпих, кривих, правда, збирай їх всіх. Ну, тут можна, кожен може себе побачити, бо все ж таки взяти участь у трапезі Слова Божого і тіла Господнього, тобто у святій службі, це ми завжди недостойні. Якщо хтось достойний, то хай уважно послухає ті слова, які він сам говорить перед тим, щоб приступити до причастя, що, Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. І от, власне, ну, розпізнати себе знову ж таки в цих категоріях покори, що без покори ми не зайдемо, бо це право нам не належить до того, щоб там сидіти. Це є запрошення Боже, і навіть подивіться, люди його відштовхують, люди йому відмовляють, а він за кожним разом на кожну відмову якби інтенсифікує своє бажання затягнути нових, да, приведи їх. Да, тобто, може хтось сліпий і не дійде, може до кого Слово Боже не промовило, а може хтось має якісь там, не знаю, травми з дитинства чи щось там ще, приведи їх, поясни їм, правда, що відбувається, якось поясни їм Слово Боже. І це Господь Бог, Бог Отець, ну, говорить, якби дає завдання Ісусові, що Він має привести цих всіх людей. Ну і ми знаємо, що Ісус зробив все разом зі своєю смертю на хресті, ну, щоб пояснити, чим є Євхаристія, чим є свята служба, і тому, ну, ми маємо бути на тій службі Божій.
Так само в Старому Завіті пам'ятаємо, що ці люди, каліки, вбогі, каліки, сліпі, криві, не мали права брати участь у літургійних зібраннях. Я не знаю, чому вони вважалися якось прокляті Богом, правда, і не пускалося їх до храму. Ну, бо зазвичай таке було переконання, що ця хвороба, ну, це є наслідки якогось грішного життя, і що це є покарання Боже швидше за все. Таке було переконання, бо я ще зустрів таке пояснення, досить дивне, коли Давид йшов здобувати Сіон, тобто один з пагорбів Єрусалиму, тобто здобувати своє майбутнє місце, правда, свою столицю, то люди зі стін кричали, що сюди не зайдеш, сліпі, кульгаві тебе відкинуть, правда. Ну і пояснюють, що це, власне, з того часу не пускають їх до храму, ну, бо вони не хотіли Давида впустити на його місце, на його трон, а нібито тепер, власне, Давид не пускає їх до храму. Ну, таке, може, цікаве, але не знаю, наскільки глибоке пояснення. І остання справа: вийди на загороду, вийди до загороду, тобто останній час, третій, коли вже, ну, ці люди знов відмовились, когось він там назбирав, правда, але біжи до якісь там загороди, шляхи до загород, змушуй війти, вже не провадь, а змушуй. Отут є Божа любов, яка ідентифікується, яка направді, ну, вже якось навіть з культурою не зовсім йде поруч, але направді ця Божа любов, ну, тут вона каже, що змушуй, щось роби їм, що хочу, але щоб вони увійшли. Іди аж по загороди, тобто мається на увазі якісь такі границі, не знаю, території, границі, скажімо, якщо це був господар, там, то це границі його, правда, господарства. Ну, йдеться про часи язичників, що маєш вийти вже далі за Єрусалим, за, правда, Юдею, Галілею, Самарію, і аж до кінців землі, правда, і збирати, і змушувати, і провадити всіх, власне, до цієї трапези. І так відбувається, правда, і весь час ми бачимо, що Бог Отець не успокоїться, поки всіх не позбирає, поки ще є місця. Ну, бо тут дуже гарно в цій притчі показується Бога Отця, який Ну, для Отця це завжди, якщо хоча б одне крісло є порожнє біля стола, для нього дом пустий. Да, думаю, на жаль, ми в часі війни маємо такий прикрий досвід, що часом наші місця при столах залишаються пустими, і дім, власне, залишається надзвичайно пустий. Правда, і щось подібне відбувається в серці Господа, якщо його діти десь там далеко перебувають від нього, від дому Отця, ну то він не може успокоїтись, він весь час переживає, власне, за найдальших, а за тих найбільших грішників, які не хочуть зайти. Правда, не тому, що вони заслуговують чи не заслуговують, тому що вони потребують Божого милосердя найбільше. Так веде себе батько, правда, розділяє між дітьми і дає більше тому, хто найбільше потребує. Да, таким є наш Бог Отець. Але на кінець звучить цікава фраза, що не скуштують моєї вечері ті, що були запрошені, правда, і які не відгукнулися на це запрошення. Тобто якось Ісус, не знаю, чи Він ще продовжує притчу, чи вже іменно саме говорить про Його вечерю, тобто тайну вечерю, тобто Євхаристію. Тобто це вже, не, мабуть, закінчилась притча і починається реальність, що не скуштують вечері. Тобто це є початок того, що казав, що блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві. Ну ось, хліб у Божому царстві – це вже є Євхаристія, і, власне, про неї Ісус каже, що ті, які були запрошені, не відгукнулися, і тому для них якби вхід є замкнутий, поки не стануть, власне, не розпізнають себе в цих покірних категоріях серед калік, правда, сліпих, кульгавих і так далі, поки не упокоряться і дійсно не прийдуть, не попросять про те, щоб їх впустили. Дуже, дуже гарна Євангелія, дуже гарні символи, власне, в цій притчі Ісуса Христа. І ще сьогодні <laughs> вперше мені вдалося якось так приготувати Євангелію, щоб неї ввечері вже можна було прочитати і якось там, правда, зранку цілий день роздумувати. В принципі, цей канал і поставав, між іншим, для того, щоб брати в священстві, які завжди зайняті, могли якось, ну, мати щось, якусь таку інформацію, правда, яку можна було б використати на проповіді. Да, і, ну, до цих пір я не спромігся, не знаю, якось сьогодні так <laughs> Божа воля склалося, що це вперше вдалося, тому якщо хтось може, прошу про молитву, щоб це було частіше. Бо задум каналу, між іншим, допомогти всім, хто потребує Слова Божого, хто хоче його пізнавати глибоко, так як такі дуже гарні і глибокі коментарі дозволяють його пізнати. Дякую всім за увагу.
І слава Ісусу Христу! Кому сподобалось, то поширюємо.